Зарічне мало дуже цікаву історію. Мені місцеві люди розповідали, що була своя пристань колись, і по цій річці Стир їздила баржа. Також були колись в Зарічному кукурузники, на яких літали люди чи в Рівне, чи теж в Білорусію. І це був звичайний транспорт для людей. А сьогодні ні кукурузників вже немає, немає вже барж, які тут плавають собі по річці. Я думаю, що причини є, це вже знають тільки місцеві жителі, і це вже історія. Але є ось такі човники, на яких рибалки ловлять рибу. І знаю, що деякі молоді хлопці теж в Зарічному ловлять раків. Якась маленька частинка. Те, що я чула. Що я не так згадала, <laughs> знавці поправлять в коментарях. Всім гарного дня! Насолоджуюсь природою, гарною річкою і краєвидом.